Друзі, доброго дня! До нас заїхали такі бензогенератори торгової марки OKAYAMA, виробник Японія. Ми в попередньому відео знімали на три і п'ять кіловата. Сьогодні вирішили ще для вас зняти такий на три і вісім кіловата. Такого плану, тільки чуть потужніший. Що я можу сказати? Дивіться, саме важливий момент, який клієнти в більшості запитують за обмотку. Тут чітко видно, що то є мідь, що це не є покрашений алюміній. Не будемо його дряпати, бо просто шкода його пошкодити. Зразу хочу сказати, що тут стоїть оригінальний заводський карбюратор японський. Він видно, що тут серійний номер є, вибито, що Японія. І будемо робити його зараз перший запуск. Подивимося в загальному взагалі, що він витягує і як він працює. Будемо якісь там прилади підключати, а в кінці зробимо висновок, що він взагалі може. Так, дали ми там підсос, будемо заводити. Двері трошки прикриємо, щоб було краще чути. Дивіться, тут в мене стоїть котел торгової марки Vaillant, двохфункційний. В принципі, запустився. Ну, то, що я вам наголошував, що там стоїть А В Р-система, дев'яносто дев'ять відсотків всі котли запускає. Тут морозильна камера. Також все працює. Зразу видно, що запустився. Йдемо далі. Тут є на мене гребінка. Це є циркуляційний насос. Ну, він там не є потужний, може ватт сто п'ятдесят від сили має. Ну, але працює, видно, що все нормально. Так, тут гаражні ворота є. Також від генератора запустилось. В принципі, не є так дуже аж важливо, але працює. Так, відкатна брама. Також все працює одночасно. Тут відкрили і тут. Все запускається без проблем. Так, зараз ми ще зайдемо в будинок, подивимось, які прилади ще будуть працювати від нього.
Так, тут в мене є ящик е, з е, цим з роутером, інтернет. Теж все працює, Wi-Fi є в хаті. Йдемо далі. Так. Світло. Також запустилось. Зразу так співпало, що пральна машина працює на ньому. Теж без проблем. Ще при, при потребі, якщо у вас є там, наприклад, кондиціонер вдома, можна його там зимою, в принципі, включити, якщо там, в принципі, прохолодно, собі навіть там кімнату загріти чуть-чуть. От, також вже запустився. Працює. Так, плазмовий телевізор також працює. Йдемо ще далі. Так, холодильник. Ще ради цікавості попробуємо микрохвильову піч. Також запустило. Трошки навантаження пішло, бо там вже і пральна машина заживлена, і микрохвильовка. Але працює. Якщо виключити, в принципі, микрохвильовку, можна ще навіть чайник включити при потребі. П'єзо працює, газ є. В загальному висновок який? Ну, я вважаю, наприклад, коли світла нема, це сама необхідність є в тому, що ми запустили, там микрохвильовка, пральна машинка, котел, циркуляційний насос, інтернет, навіть кондиціонер, телевізор. Ну, як для дому, мені здається, що повністю того варіанту хватає.